Привіт, мої любі! Я коли готувала для вас ось це відео, я подумала, що розбирання цих двох термінів, а це є просто крапля в морі, що море під назвою наша сексуальність і наша ідентичність сексуальна, або статева, так скажемо, так краще. І я також зрозуміла, що я, звичайно, ну, там орієнтуюся в цій темі, але дуже давно не поновлювала знання в цій темі. І, відповідно, там те, що, можливо, зараз ще є новеньке, можливо, я і не в курсі. Я от вирішила так підчитати деякі речі і хочу з вами ними сьогодні поділитися. Я взяла ось цю от книжку «Відносини любові, норма і патологія» Отто Кернберга. Так, на жаль, вона російською, тому я так сильно нею маячити не буду. По-перше, вона в мене вже була, давним-давно куплена. А по-друге, ну, на жаль, немає українською мовою такої глибинної психоаналітичної літератури на цю тему. Тому поки обходимося тим, що є. Можливо, я, звичайно, щось пропустила, а якщо хтось знає якусь книжку стосовно там статевої ідентифікації або там сексуальної орієнтації, то ну, напишіть мені українською, да, якщо є така книжка, прямо глибинна психологія, то, ну, я залюбки почитаю, тому що, ну, я ж кажу, тема мене цікавиться. І от Отто Кернберг, трошечки про нього розкажу, я ще паралельно так познайомлю вас з видатними психоаналітиками сучасності. Чому про нього розкажу? Щоб ви розуміли, що це якби не просто там якісь замітки на паркані написані, а що це дійсно те, що крутий, класний психоаналітик зібрав купу в цій книзі. Отто Кернберг – це один з найнайвідоміших сучасних психоаналітиків. Йому вже майже 100 років, але він досі досить такий жвавий дідусь, багато проводить різних навчальних семінарів, в тому числі Він часто приїжджав і в Україну, а зараз то не приїжджає, але, наскільки я знаю, онлайн також навчає українців, і потрапити на його якісь лекції — це прям дуже-дуже круто. Він в свій час був президентом чи головою, я не знаю, як це правильно називається, IPA, мабуть, так правильно. Це Міжнародна психоаналітична асоціація, яка була ще в 1910 році заснована Фройдом. Вона досі є і, власне, вона найбільш така відоміша асоціація психоаналітиків в світі. Ну і, власне, він там декілька років в свій час був, ну, головою цієї асоціації. Тому це досить-досить визначний психоаналітик, багато займався, ну і займається, мабуть, межовою патологією, нарцисизмом, і ось він також виклав свої знання, власне, в цій книзі. Я вибрала вам не з книги, а тільки з першого розділу, тому що я її, як бачите, колись читала, ці поміточки, і це її перечитую. Я тоді трошки там не дочитала, але в цілому основну частину прочитала. І от зараз потрошки перечитую, і от, власне, тільки з першого там розділу я вибрала 5 таких тез, які я вам, ну, так озвучу і, ну, розкажу свої міркування стосовно цього. Є парочку таких приміток. Те, що стосується, наприклад, сексуальної орієнтації, це, ну, скажімо так, більш-менш вивчено і щось там зрозуміло. Більш-менш, більш-менш. Але що стосується статевої ідентифікації або статево-рольових особливостей, тут стільки є запитань, стільки є невідомого і незрозумілого, що я в жодній цій тезі не претендую, я думаю, і як Кернберг насправді в своїй книжці, не претендую на абсолютно якесь знання. Тому, скоріше, це будуть такі, знаєте, ну, міркування і заохочення вас до цих міркувань. Тому що тема надзвичайно складна, дуже-дуже-дуже багатогранна, складається з величезної кількості соціальних і біологічних факторів, які ну, досить важко зібрати в одну якусь цілісну картинку.
Але міркування над цим, дослідження цієї теми, це вже є важливим і багато що може прояснити вам і мені також. Ну що, почнемо. Я намагалась тут трошечки систематизувати ці помітки, але не впевнена, що це в мене вийшло. І ось, власне, перше таке твердження, що у людей ядерна статева ідентичність, тобто відчуття приналежності до жіночого чи до жіночої чи чоловічої статі, визначається не біологічною природою, а тим, яку гендерну траєкторію задають дитині батьки у віці до 2-4 років. Тобто те, як дитина, ну, людина вже доросла, відчуває себе жінкою чи чоловіком, тобто не те, як вона біологічно виглядає, а те, як вона виглядає, відчуває себе, ну, приналежність, да, так, до чоловічого чи до жіночого роду, визначає статі. Визначає те, як це, ну, так скажемо, визначили батьки, приблизно визначили. Тобто, як вони, батьки, тобто ідентифікують свою дитину. Вона каже, ти мій хлопчик, або ти моя дівчинка. Це майже в більшості випадків, скажімо так, визначає оцю ідентичність, так, ким дитина або вже там доросла людина себе ідентифікує. Тобто, якщо це дуже розмито, батьки ніяк не ідентифікують або постійно розтирають цю ідентичність, або там дівчачу, або хлопчачу, то тоді дитина трошечки в такій розгубленості, і вона може дійсно не розуміти, хто вона, дівчинка чи хлопчик. Знову ж таки, я тут говорю про ідентичність, а не про сексуальну орієнтацію. А якщо ви плутаєте ці поняття, то ще загляніть в це моє відео для того, щоб розібратися в них. Тобто на сексуальну орієнтацію те, що я говорю, особливо не впливає. Особливо, <laughs> тому що достеменно прям на 100% невідомо. Трошечки далі, в таке як, можливо, доповнення або прояснення цієї тези, Зачитаю вам наступну тезу з книжки. Річард Грін вивчав виховання хлопчиків з фемінними рисами. Ну, я тут можу трошечки так дивно зачитувати, тому що я переводжу з російської. Колись я абсолютно спокійно могла синхронно переводити в одну і в іншу сторону, але оскільки дуже рідко зараз російською послуговуюсь, то це може викликати певні такі затримки в мисленнєвому процесі, як це перекласти. Так от, Річард Грін вивчав виховання хлопчиків з фемінними рисами, ну, тобто з такими жіночими рисами, і вдалося з'ясувати, що основними факторами, які впливають на розвиток фемінності у хлопчиків, тобто жіночих рис у хлопчиків, тільки про це говоримо, являється байдужість батьків до проявів фемінної поведінки або навіть заохочення цієї поведінки. Одягання хлопчика в жіночий одяг, ну, це, повірте, <laughs> часто буває, надмірна материнська опіка, відсутність батька чи неприйняття цього батька дитиною, фізична привабливість дитини, ну, тобто хлопчика, коли хлопчики дуже гарні. От є такі маленькі хлопчики, які прям такі, як янголятка, надзвичайно гарні, це дуже впливає. Недостатність спілкування з хлопчиками свого віку. Тобто, що означає байдужість або байдужість до фемінної поведінки батьків, або навіть таке заохочення. А це буває в тих випадках, коли народилася дитина трошки не тієї статі, якої батьки планували. Наприклад, мати, там, ну, найчастіше це мати, хотіла дівчинку, а народився хлопчик. І якщо мати трошечки дивна, назвемо це так, вона може робити так, що спонукати дитину, хлопчика до того, щоб її, ну, якби цю дитину виховувати в дівчачому стилі. Може там заплітати їй волосячка з різними бантиками. Це не значить, що хлопчикам заборонено це, але Тут має бути таке розрізнення не про те, що хлопчикам там заборонено плакати, носити рожеве, чи там бути якимось, я не знаю, ну, неспроможними на щось. Ні. Це саме те, що така фемінна поведінка, вона так якби приділяється їй увага, ну, дійсно, вплоть до того, що можуть хлопчики носити відверто такий дівчачий одяг. Це може бути навіть таке вимагання такої більш дівчачої поведінки. Або, наприклад, якщо батьки такі, ну, байдужі взагалі до дитини, що ну, якби дитини в їхньому житті в такому емоційному плані, ну, якби немає, то тоді вони взагалі можуть не звертати, а що там він, ну, досліджує якісь маскулінні риси, фемінні риси, взагалі глибоко байдуже. То це також впливає. Як на мене, особисто по моїм таким професійним спостереженням, якщо віддавати таке надзвичайно важливе питання, як сексуальна статева ідентифікація на відкуп самій дитині, якій там 3, 4, 5 років, тобто дозволяти їй самій вирішувати, хлопчик вона чи дівчинка, це надзвичайно складне запитання для настільки незрілої маленької дитини. Це, ну, як ніби взвалити на неї вибір всього її життя. Тому дуже важливо, щоб батьки, ну, дійсно так трошечки направляли дитину в плані, ким вона є, звичайно, ну, прислуховуючись до внутрішнього світу дитини, тому що, на жаль, дійсно не завжди біологічна стать співпадає з тим, як там дитина може себе ідентифікувати. Бувають такі моменти, певні особливості, коли це вже, ну, якби ти на це особливо не вплинеш ніяк. Але в цілому я все ж таки думаю, що так, знаєте, батьки як мають трошечки підштовхувати, не насаджувати, що ти хлопчик, і ти маєш бути от таким, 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 і Боже збав рожевого. Або ти там дівчинка, і ти маєш прям бути принцесою і пукати райдугою. Ні, це, ну, не те. Але ось так трошечки так направляти дитину, її так якби ну, пробувати означити межі її статевої ідентичності, ну, це дуже важливо, тому що, знову ж таки, по моїм спостереженням, для маленької дитини це надзвичайно складний вибір. Ну, це як ніби, знаєте, в 2-3 роки заставити дитину вибрати, я не знаю, вже професію, наприклад. Ну, хоча, повірте, є дивні батьки, які це вже заставляють цих дітей робити. А потім, що ще з такого цікавого я тут видивилася? Угу. Також важлива дуже теза, тому що насправді статеву ідентичність, ідентифікацію чомусь дуже рідко пов'язують зі стосунками дитини зі своєю матір'ю в маленькому віці. Ну, верніше, спеціалісти знають цей зв'язок, але люди, ну, от, які не пов'язані там з цією темою, не знайомі з нею, вони думають, що це, ну, якби взагалі так не пов'язують. Але це те, що є причинно-наслідковими зв'язками насправді. І от наступна теза це дуже добре ілюструє. При недостатності материнської турботи в ранньому віці і невеликої кількості контактів з однолітками під час критичної фази розвитку, ну, я думаю, що тут мається на увазі оцей 2-3, ну, скажімо так, від 2 до 6 років дитині. Я думаю, що Кернберг має на увазі ці вікові критерії, говорячи про критичну фазу розвитку. Тоді в дорослому стані відмічаються різноманітні порушення сексуальної поведінки. Такі люди в подальшому також страждають від соціальної дезадаптації. Тобто, бачите, наскільки хороший такий контакт з матір'ю, її увага до дитини, до того, ну, якихось дитячих особливостей важлива потім для того, як доросла людина себе ідентифікує не тільки в сексуальному плані, але і взагалі в такому, ну, соціальному плані. Також ви помітили тут, що вже в другій тезі говориться важливість взаємодії дитини з однолітками своїми. Тому, власне, і дуже важливі там дитячі садочки, якісь дошкільні заклади, щоб дитина не була тільки там з мамою або з кимось з дорослих, особливо коли там немає братів-сестер. Дуже важливо, щоб в дитини були інші діти. І як там в попередній тезі вже сказала, що також важливі діти, ну, своєї ж статі. Тобто зв'язок з матір'ю впливає майже на все. Майже на все. Я би навіть сказала на все, але, ну, так, трошечки притримаю свої думки стосовно цього. Також ось досить-досить важлива така теза, це те, що сексуальну ідентичність важливо рахувати ядром егоідентичності. Тобто те, як ми себе ідентифікуємо в цілому, те, як ми себе ідентифікуємо, з якою статтю ми себе ідентифікуємо, є частинкою цієї нашої его, особистісної, так скажемо, ідентифікації. Я, може, тут намалюю, якщо мені вийде це намалювати. Клінічні дослідження показують, що недостатня інтеграція ідентичності, ну, в цілому ідентичності, зазвичай поєднана з проблемами статевої ідентичності. Тобто, коли я бачу людину з проблемами статевої ідентифікації, тобто те, з якою статтю вона себе ідентифікує, я завжди в першу чергу буду думати, я не скажу, що це абсолютно на 100% там взаємозалежні речі, але в першу чергу я буду думати, які в неї питання з ідентифікацією її в цілому, як вона себе відчуває в цілому, як вона може відповісти на це запитання, хто я є і що я роблю в цьому світі. І найчастіше в цій ідентифікації також будуть певні такі, ну, нерозуміння, тобто людина буде розгублена стосовно цих запитань. Тому дуже часто, ну, важливо співвідносити цю статеву ідентичність в цілому з тим, ну, як людина себе ідентифікує. І завжди, ну, скажімо так, майже завжди, нехай буде, можна зв'язок тут прослідкувати. Я не скажу, що в мене прям був величезний досвід спілкування з людьми з порушеною статевою ідентичністю, але В тому досвіді, який був, там майже завжди була історія про взагалі порушення ідентичності як такої. Ну і остання теза, якою я хотіла би з вами поділитися, вона також трошечки вже про те, що ми говорили, і також, як на мене, є досить важливою історією. Дослідження сексуального життя приматів показали, що на формування сексуальної поведінки і вибір сексуального об'єкта набагато більше впливу викликає раннє навчання, тобто, ну, знову ж таки, так, як батьки допомагали дитині її ідентифікуватися, як вони там вкладали в неї якісь сили і енергії, контакт з матір'ю і спілкування з однолітками. <laughs> Ну, наскільки, просто щоб ви розуміли, наскільки це важливо. І менше впливають на формування сексуальної поведінки і вибір сексуального об'єкта гормональні фактори. Тобто величезну кількість впливів з'являється саме в перших роках життя людини. Гормональні фактори, вони більше впливають, ну, як досліджено принаймні на даний момент, вони більше впливають на орієнтацію людини. І то до кінця там не зрозуміло, як саме, принаймні ті дослідження, що я якби останні бачила. Ну, не останні, а ті, з якими я останні стикалася. Тому це всі тези, що я хотіла на сьогодні вам розповісти. Я саме хотіла зосередити увагу на тому, наскільки важливий оцей перший контакт, верніше, контакт з найголовнішою людиною, з першою людиною, яка з'являється в житті дитини, це з матір'ю. І наскільки цей контакт, адекватність матері, бажання почути свою дитину впливають на все її подальше життя. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатись, можливо, щось трошечки було заплутаніше, ніж би я хотіла, але тема така, що насправді в ній дуже легко заплутатись, і я сама деякі там абзаци чи деякі тези можу декілька разів перечитувати, і така, Що, поясніть мені, що тут написано, давай будемо розбиратися. Тому що тема дійсно нелегка, і мені хочеться і далі продовжувати її досліджувати. Я і далі буду читати цю книжку, або що там буду ще знаходити. І якщо вам цікавий такий формат якби таких роздумів, знову ж таки повторюсь, я не знаю на 100%, як все це відбувається, і мало хто знає на 100%, а якщо хтось вам каже, що він знає на 100%, то він не знає, повірте. То якщо вам цікаве от таке дослідження разом зі мною, то я буду в якихось наступних відео з вами ділитися тим, що я дізналася нового для себе, або там нагадала собі те, що я вже знала, тому що тема досить важлива, мені здається, вона актуальна, і я думаю, що вона ще буде довгий час актуальна, тому що така якась світова тенденція багато в чому мене дивує насправді стосовно статевої ідентифікації. Але ну, тому я запрошую вас якби доєднатися до цього процесу розмірковування на цю тему. Знову ж таки, якщо, можливо, у вас є якісь запитання або якісь рефлексії стосовно того, що я тут вам розповіла, можете ділитися в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. А на сьогодні я буду з вами прощатись. До нових відео. Бувайте!